Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні ми будемо шити. Шити ми будемо з ось таких зрізків із джинсових штанів. Ми будемо випорювати ось ці нитки, їх видаляти, прасувати. І ось подивіться, що у нас буде получатися.
Для тих видів сумочок і барсеток, які ми будемо шити, потрібно не лише низ штанів, а й пояси. Все те саме я зробив з поясами, і ось така краса в мене є. Кількість випороних та попрасованих поясів становить до сорока штук. Зауважте, скільки часу я це все робив. Тепер на свій смак потрібно зшити їх між собою в одне полотнище. Кожен виріб він буде індивідуальний, тому що схожих поясів між собою нема. І тому наші вироби між собою схожими не будуть. Пояси є з одного полотнища, а ось є із двох. Розсортовуємо між собою полотнища. Те саме робимо із зрізками низу штанів. Є безліч різних видів сумочок, барсеток, рюкзаків. Я визначився, які моделі я буду шити. Перша модель – це сумочка, яку, яка має круглу форму. Розмір її може бути різним. Я взяв звичайну тарілку, обвів її на картоні, і ось такі заготовки в мене вийшли. Я відступив знизу три-чотири сантиметри і відрізав. Перед тим, як роїти, ви повинні знати, що нам потрібно три таких деталі. Це джинс, ось, Флізелін або дублерин. Ось флізелін. Ось. А це дублерин. І на дотик він е, жорсткіший. Його використовують для того, щоб джинс тримав форму. І третя тканина – це підкладка. І так, які б моделі в нас не були, їх потрібно вирізати в трьох примірниках. Планочки вже продубльовані. Дно сумки також продубльоване. І так, повторяємо, що нам потрібно для пошиття сумочки. Це дві частини джинсу, дві деталі флізеліну, дві підкладки. І так, змійка, дві, якщо ми хочемо із вшивним карманом. Кармани для прикрас. Ось такі, подивіться, які красиві. Ось уже нашитий карман. Фурнітура. Це два напівкільця, два карабіни і ніжки, чотири ніжки для сумки. І обов'язково логотип нашого каналу. Я викроїв декілька сумок і приклеїв флізелін. І якщо це в мене верх сумки, то аж тоді я пришив логотип. І лише після цього я буду пришивати підкладку. Але я хочу, щоб на підкладці був карман. То спочатку на підкладці я зшию карман, а потім шию всі три деталі. Змійки і магніта я робити отут не буду. Ось так воно виглядає.
Пришиваємо всі деталі разом. Хочу зауважити стосовно дна. Флізелін наклеювати на все не треба. Краї потрібно залишати для шва, щоб не поломити машинку. Так же само планочки до змійки. Їх боки проклеювати не треба. Так як я свою сумочку шию з маленьких деталей, то лікало моє буде таке. Якщо ви маєте тканину суцільну, то ви можете зробити ось таке лікало, як в мене. Хто бажає шити сумочку з накладним карманом, хтось із врізним карманом, а хтось просто. Якщо у вас усі деталі викроєні, всі проклеєні флізеліном, то тоді беремося до роботи. Спочатку беремо планочку для змійки. Ось так прикладаємо лицем до лиця і зверху прикладаємо. І от просрочуємо. І те саме робимо із другою, із другою планочкою. І так, друзі, зшив я, і ось так в мене вийшло. Те саме я роблю із другою планкою. Зшив я і зверху проклав стрічку. Ця деталь готова, беремося до дна. На полотнищі відзначаємо центр дна. Беремо допоміжне лікало дна. Тут є отвори, де мають бути ніжки, їх переносимо на тканину. Де є наші мітки, ми робимо випорювачем отвори. Перший. Готово. І тепер вставляємо ніжки.
Ось так в нас вийшло. Робимо слідуючий. Так, другий є. І ще один. І так, готово. Ось так в нас повиходило. Зараз нам потрібно деталі дна і деталі змійки шити між собою. І так, друзі, вже вечір. Пришив я косу бійку і тепер пришиваю вручну.
І ще, друзі, хотів доповнити, що для пошиття цієї сумки я використав ще одну деталь. Це ось такі шльовки. Я їх повипорював із поясів і посортував. Я їх застосував, я пришив їх разом із напівкільцями. Дійшов я до завершення, будемо вивертати нашу сумочку і побачимо, що у нас вийде. Завершив я, і ось так в мене вийшло. Вивертаємо. Ось, друзі, вивернув. Подивіться, яка краса. Ось наш карманчик. Ось тут я застосував наші шльовки. Це напівкільце. Ось замочок. Ось знов шльовки. Дно ось таке. Наша бірка з логотипом. Як ви побачили, затрат мало. Часу, звісно, потратили багатенько.
Зараз іще пошиємо поясок, і сумочка готова. Для пошиття поясочка я вирізав ось такий шов із штанів і буду його використовувати. Ось так, друзі, пояски, поясок наш готовий. Пришив я карабіни і зараз буду прикріплювати до наших півколець. Готово. Наповнюємо нашу сумочку тим, що нам потрібно. І ось така сумочка у нас є. На цьому я закінчую своє відео. А ви, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, не забудьте підписатись на наш канал. На пока, всім пока! З вами був Захар Ткаченко.